Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. 22 січня на нашому каналі розпочався конкурс What I Love Ukraine For – За що я люблю Україну. Учасники конкурсу брали участь у трьох номінаціях: есе, малюнок та есе плюс малюнок. Усіх учасників було поділено на три вікові категорії: від 7 до 10 років – молодша вікова категорія, від 11 до 14 років – середня вікова категорія, від 15 років та старші – це старша вікова категорія. Мета конкурсу – духовно об'єднатися в цей важкий військовий час та відзначити найкращі риси, символи, події та місця нашої рідної України. До розгляду було надіслано роботи з 15 областей: Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Запорізької, Івано-Франківської, Кіровоградської, Львівської, Миколаївської, Полтавської, Рівненської, Сумської, Харківської, Черкаської та Чернігівської областей. Спочатку планувалося нагороджувати учасників грамотами, але під час розглядання творів та малюнків виявилося, що багато робіт схожі між собою. Учасники старалися, відчувався дух гордості за країну, а зміст речень проникливий та щемливий. Тому учасникам надіслали електронні дипломи першого, другого, третього, четвертого та п'ятого ступенів. Члени журі конкурсу уважно розглянули усі роботи. Один із членів журі, Рон Ходжсон, наш англомовний консультант, мешканець Об'єднаного Королівства, теж долучився до вивчення конкурсних робіт. І в одному з електронних листів зазначив, що залюбки прочитав твори і роздивився малюнки наших учасників, але відчував сум, коли бачив назви місць, де мешкають наші конкурсанти, і чув ці самі місця в новинах BBC. Рон надіслав нам своє звукове повідомлення з привітанням учасників конкурсу та з щирим привітом і підтримкою Британії нашу країну.
Hello everyone, my name is Ron and I'm an English friend of the What I Love Ukraine For competition organiser. The contest is now over and we have some winners. I was very fortunate to be given the opportunity to view your competition entries by the organiser. I enjoyed so much reading the compositions and viewing the pieces of art you submitted. You are all very talented and it's clear you love your country. It is heartwarming to see the sense of pride that you hold for Ukraine and its people, and the commitment you have to ensure its future and continued independence. The English people and government continue to support Ukraine in many different ways, and we all believe in the success and victory of all Ukrainian nation. Thank you all for listening, and glory to Ukraine.
До речі, дружина Рона працює вчителем в школі, тому є можливість знати сучасні аспекти британської освіти. Усі учасники конкурсу отримали різні дипломи. Якщо хтось отримав диплом третього ступеня, а його однокласник отримав теж такий самий диплом третього ступеня, це означає, що роботи рівносильні. Не було потреби прискіпливо вдивлятися в речення і вишукувати недоліки, адже мета конкурсу зовсім інша. Те саме з малюнками. Учні однієї школи отримали однакові дипломи. Це означає, що роботи оцінено однаково. Також було виділено абсолютних переможців конкурсу. Це роботи учнів, які найкраще відрізнялися з-поміж інших. Недоліки та помилки учасників. Номінація есе. Складалося враження, що не всі читали умови конкурсу. Есе мало б мати розмір від 15 до 25 речень. Було й порушення як в один, так і в інший бік, коли есе було або занадто коротке, або занадто довге. Оскільки на каналі «Репетитор англійської» вперше проходив такий конкурс, то через такі порушення роботи не знімались з конкурсу. Звісно, що такі конкурси – це не олімпіади, де учасники не мають можливості користуватися інтернетом чи перекладачем. Але учасники мають знати, що речення, яке перекладене в електронному перекладачі, легко виявляється. Як правило, це довге, нескладне речення. Воно вміщує складні слова, які часом просто не вкладаються у зміст. Речення звучить гарно українською мовою, але в англійській мові воно незграбне і важко сприймається. Доводиться двічі перечитувати таке речення, щоб зрозуміти, про що йде мова. Також деякі твори вміщували багато описів географії України, відомих людей. Це обтяжувало есе і робило його більш схожим на статтю про Україну. Тому дипломами першого ступеня нагороджено учасників, чиї есе суто дотримувалися теми, і речення були стройними і гарно побудованими. Також трапився випадок, коли учасник конкурсу був заявлений віком 7 років, а твір докладений явно не відповідав віковій категорії учасника, особливо такі слова, як «незабутні спогади про Крим», викликали усмішку. Дитина другого класу росте вже при окупованому Кримі.
Тому це був один єдиний випадок, коли твір було просто вилучено з конкурсу, не взято до уваги. Взагалі незрозуміла практика віддавати свої роботи іншим учасникам, адже в нашому конкурсі вік учасників не обмежувався. Усі люди могли брати участь в такому конкурсі. Можна було просто надіслати цей твір своїм ім'ям, тією людиною, яка насправді писала такий твір. Номінація «Малюнок». В умовах конкурсу було зазначено, щоб малюнки були в альбомному форматі, тобто в такому. Але ми отримали які хочеш формати – і альбомні, і вертикальні, і квадратні, і круглі. Знову ж, члени нашого журі, наші художники, які є студентами вищих навчальних закладів, припустили, що, можливо, діти не зрозуміли, що таке альбомний формат, тому розглядали усі малюнки. Одна учасниця конкурсу намалювала відрізану голову, яка лежить на блюді. Голова головного ворога України. Відразу маю попередити, що ця робота отримала високу оцінку, але цей фрагмент буде закрито, адже щоразу при завантаженні відео на канал я помічаю, що в моїх відео немає сцен насилля. YouTube може заборонити таке відео або накласти штраф на канал. Номінація «Есе плюс малюнок». Деякі учасники конкурсу надсилали дві роботи – есе та малюнок. Якщо бали за роботи були різними, то ми нагороджували дипломом згідно вищого балу на користь учасника конкурсу. Ще довелося зіштовхнутися з такою проблемою. Дехто з учасників не залишив своїх особистих даних. Робота є, а хто написав, невідомо. Дехто не писав свій вік, але, припустимо, написав 7 А. Ну, за цим показником хоча б можна виявити, яка вікова категорія учасника. Дехто не вказував місце свого проживання, але зі змісту твору вже можна було здогадатися. Роботи оцінювалися за 12-бальною шкалою, так як в школі. 11 балів – диплом першого ступеня, 10 балів – диплом другого ступеня, 9 балів – диплом третього ступеня, 8 балів – диплом четвертого ступеня і 7 балів – диплом п'ятого ступеня. 12 балів – диплом абсолютного переможця. Щодо есе, то роботи абсолютних переможців ми залишимо на випускне відео конкурсу.
А з малюнками можемо познайомитися. Молодша вікова категорія Дар'я Скалига, 8 років, Донецька область, місто Добропілля. Подивіться на цей сонячний, позитивний, теплий малюночок дитини. Він відповідає віковій категорії, патріотичний, випромінює тепло, затишок в наших патріотичних українських кольорах, дуже спокійний і дуже гарно намальований. Середня вікова категорія Єфремова Міла, 13 років, місто Запоріжжя. Робота складна, багатопланова. Як на мою думку, то цей малюнок занадто професійний. З цієї школи було надіслано декілька дуже гарних малюнків, але саме робота, заявлена Мілою, найкраще врізалася в пам'ять, тому неможливо було не відзначити цю красу. І нарешті старша вікова категорія, яка вразила особливо мене до глибини душі. Поліна Чернишова, 17 років, Харківська область, Близнюки. В цьому просто неперевершеному малюнку за основу взято справжнє серце, на фоні якого зображені усі символи, традиції нашої України. Тут і поля, і калина, і наша гостинність, різдвяні традиції, наші українські страви, кольори прапору, єднання нації, маки, соняшник, волошки і над серцем наші воїни, янголи-охоронці. Наскільки просто намальовано і влучно, гарно, ідейно, талановито. Цей малюнок – це символ нашого конкурсу. Поліна – талановита учасниця, молодчинка, дуже вражаючий, дивовижний малюнок, просто супер. Любі учасники конкурсу, дякую усім за участь, за вашу працю, за патріотизм. І також дякую моїм колегам, вчителям англійської мови за допомогу та активну участь. Слава Україні!